Вітаю вас всіх, дорогі брати і сестри, наші гості, світлим іменем нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Сьогодні перша субота нового 2023 року. Я думаю, що кожен з нас, кожен з вас мав час подумати, проаналізувати своє життя, служіння прошлого року, да, і перепосвятити молитві до нашого Бога, щоб Він керував нашим життям в цьому році, щоб ми були для Нього тими дітьми, якими Він би хотів би нас бачити, Його світлом тут на землі, Його свідками. Сьогодні хочу одну тему прочитати, яка має назву «Секрет сили переможного життя». Що це за секрет сили переможного життя? І я прошу, щоб ми відкрили свої Біблії, книга 1 Царів, 17 розділ, перший вірш. І сказав тішб'янин Ілля з гілеадських мешканців до Ахава: «Як живий Господь, Бог Ізраїлів, що перед лицем Його я стою, цими роками не буде роси та дощу, але тільки за моїм словом». Дуже відома нам історія про Ахава, ізраїльського царя, котрий, на жаль, служив ідолам і Ізраїль, і про пророка Іллю. Є у світі міста, що вирізняються дощовою погодою. Наприклад, у Європі це Лондон, у Росії Санкт-Петербург, в Україні Львів. Хтось до дощової погоди звик, хтось тільки таку погоду і любить, а хтось і недолюблює. І уявіть собі, що в вашому місті, вашими вулицями впевнено крокує людина і проголошує: 3,5 роки і дощу не буде. Що би коїлося в вашому серці?
Про що б ви думали? Мабуть, те ж саме, що й сучасників Іллі. Деякі злякалися і шукали причини прокляття, інші проігнорували цю вістку, а решта відкрито насміхалися з неї, кажучи приблизно так. Цього не може бути. Ми даємо щедре приношення та дари Ваалові, Богові неба, тому все буде гаразд. Що може розсудити людей, у які різні точки зору? Повірте, не аргументи, не доведення, а тільки час. Спливали дні, минали тижні, тягнулися місяці. Пророцтво почало справджуватися. Коли ми читали перший текст 17 розділу першої книги царів, могло скластися враження, що Ілля зухвалий та гордовитий пророк, бо промовив: «Не буду росити дощу, але тільки за моїм словом». А ви би могли би так сказати? Якщо ні, то чому? Чому ж Ілля це промовив? Відповідь очевидна. Ілля не був зухвалим. Навпаки, слово Господа стало його. Ще одна відповідь міститься в Новому Завіті, де відкрито секрет сили Ілії. Давайте ми з вами відкриємо послання Якова, 5 розділ, 17 вірш. Там записані такі слова. Ілля був людиною з подібним до нас нахилами та помолився молитвою, аби не було дощу. І дощу не було на землі аж 3 роки і 6 місяців. Його силою була молитва. І вона була промовлена у таємній кімнаті. Чи усім християнам доступний великий дар молитви? Чи знаєте ви про те, що у Святому Письмі людина небесної сили, людина Божа та людина молитви – синонімічне поняття? Бо інакше як я можу мати Божу силу, не маючи з ним постійного та тісного єднання? Якщо ми звернемося до інших біблійних перекладів вище зазначеного тексту, то знайдемо такі словополучення: ревно, старанно, ретельно, гаряче помолився. Чи молимося ми насправді? Коли молимося? Ви можете сказати, що за дивне запитання?
Але походження слова «молитва» – це говорити слова під час принесення жертви, повідомляти, доповідати. Ілля по-справжньому молився, тому у відповідь Бог дав йому звістку, яку пророк мав понести до царя. Бог дав йому звістку, щоб понести до царя. А чи маємо ми з вами аналогічне доручення? В Євангелії від Івана, 20 розділ, 21 вірші Ісус каже такі слова: «Мир вам! Як Отець послав мене, і я посилаю вас». Сьогодні модно проповідують Божу благодать, прощення, милість, безумовну та невичерпну Божу любов. І це правильно, але частково. Бо є і інший бік Божого характеру – це справедливість та істинність. Тому далеко не завжди звістка від Бога людині приємна. Можете собі уявити, що через сказані вами слова квіти зав'яли, дерева почали висихати, річки міліти, домашні тварини вмирати від спраги та голоду, а в цей час на небі жодної хмаринки, а отже, жодної надії на покращення. Коли духовна посуха та криза вриваються в наше життя, що ми робимо? Звичайно, як християни ми молимося. Та як ви вважаєте, серед 7 тисяч людей, що залишилися вірними Богові, не було тих, хто ревно молився про дощ? Чому за їхню молитву не з'явилася хмаринка? Що ще треба робити, окрім молитви? Може, читати Біблію? А скільки розділів на день? Невже в той час не було тих, хто читав Тору і молився? Чи розуміємо ми, що молитва та дослідження Біблії – це надзвичайно важливі речі, але вони є лише інструментами, за допомогою яких Бог бажає відкрити свою волю. Молитва – це не самоціль. Хтось може заявити: я сьогодні тричі помолився. Та напрошується запитання: і що це тобі дало? Ти дослідив урок з Євангелія від Луки, а як це тебе змінило? Бог промовляє до свого народу, що що молиться, сумні слова. В книгі Ісаія, першому розділі, 15 вірші написано: «Коли ж руки свої простягаєте, я мружу від вас свої очі. Навіть коли ви молитви примножуєте, я не слухаю вас». А в чому ж причина? Далі там написано: ваші руки наповнені кров'ю. Яку мету ми переслідуємо під час читання Біблії? Наприклад, ми можемо сказати, щоб краще знати Слово, виконати план читання Святого Письма на сьогодні, або знати Слово Боже, щоб свідчити іншим. Це непогані цілі, але якщо немає основної, заради якого Бог дав мені і вам Святе Слово, то ми читаємо Святу Книгу надаремно. Ця мета відкрита Богом в другому посланні Тимофія, 3 розділ і 16 і 17 вірші. Усе Писання Богонатхнене, корисне для навчання, для докору, для виправлення, для виховання в праведності, щоб Божа людина була досконала, на всяке добре діло готова. Виявляється, що Господь мені вручив своє слово не для простої обізнаності чи розширення світогляду. Тут вжиті 4 грецьких слова, що вказують на мету вивчення вічного слова. Перше – це дідаскалія, означає вчення, доктрина, настанова. Призначення Божого Слова – розкрити питання, пов'язане з віровизнанням, божественною істиною та його правдивим вченням. Друге – елегмос, значить підтвердження, докір. Святе Письмо не просто гарна філософська ідея чи теоретичне пізнання. Це практичне знання, що допомагає порівняти власне життя з еталоном Святого Божого Слова. Третє слово – епонортосісус, що означає виправлення, покращення. Буквально означає щось випрямити. Якщо людина зігнута гріхом чи обставинами, Божа мета випрямити, покращити, привести до суттєвих змін у житті. І четверте слово – пайдея, означає виховання, тобто дисциплінування та покарання з метою виправлення. Саме на ці крайні заходи, коли вже нічого не допомагало, пішов Бог у часи Іллі, аби навернути народ до себе.
Коли пророк ревно молився, аби Бог пробудив його народ, Бог допустив засуху. Чи не дивно є Божа відповідь? Знаєте, у чому одна з причин Божого мовчання? Ми з вами можемо прочитати Ісаї 59 розділ 1 і 2 вірш. Отож бо, Господня рука не скоротшала, щоб не помагати, його вухо не стало тяжким, щоб не чути, бо то тільки переступи ваші відділювати вас від вашого Бога, і ваші провини ховали обличчя Його від вас, щоб Він не почув. Гріх робить нас глухими до Божого голосу і сліпими щодо Його волі. Тому недостатньо просто помолитися про усунення наслідків. Якщо в нашому житті посуху, не слід молитися просто про те, щоб Бог забрав наслідки, а треба звернутися до Господа з прохання, аби Він відкрив нам причини лихоліття. Ось чому молитва та Боже Слово – це лише інструменти за допомогою вмілого користування, якими ми досягнемо мети. Яким чином? Дозвольте дати вам прості рецепти. Перше. Відведіть час для молитви та Слова Божого. Забронюйте цей час. Він є недоторканим. У вас немає часу? Це неправда. Бо знаходимо час для себе, для друзів і праці, тобто для усього, що ми вважаємо важливим. Та чи знайдеться у вас час для святого і небесного, для того, аби підточити свій духовний інструмент? Не поспішайте після молитви вставати з колін. Побудьте в тиші, розгорніть Біблію, і нехай Бог через неї вас навчає. Давайте ми з вами прочитаємо Псалом 5, 4 вірш, де Давид промовляє. Ти слухаєш, Господи, ранком мій голос. Ранком молитися буду до Тебе та буду чекати. Навіщо це потрібно? У молитві ми висловлюємо Богові, що в нас на серці. А чому ж не даємо змоги Господові сказати, що в нього на душі? Чи знаєте хворих, які висловлюють проблему лікареві і біжать у своїх справах? У них немає ні часу, ні бажання для встановлення діагнозів, прийняття ліків, не говорячи вже про те, аби пройти курс лікування. Вони через усе життя проносять свої болячки, не наважившись їх позбутися. Не поспішаємо під час вирішення питань, пов'язаних з вічністю, дозволимо Богові зцілити нас.
Другий рецепт. Визначте конкретне місце зустрічі з Богом. У вище згаданому тексті, який ми прочитали, Якова 5:17, де написано про Іллю, що він молився. Слово, перекладене українською як молитва, грецьке просеухе, означає, що й місце молитви. Наприклад, це ж слово вжите в Дії 16:13. Дія 16:13. Дня ж суботнього вийшли ми з міста над річку, де зазвичай було місце молитви, і, посідавши, розмовляли з жінками, що посходились. Ілля знайшов це місце, де йому ніхто і ніщо не заважало. Нічого не плануйте на цю годину. Вимкніть мобільні та звичайні телефони. Попросіть рідних, щоб у цей час вас ніхто не турбував. Коли в такому місці є особлива потреба? Таке місце нам вкрай необхідне, коли нас хвалять і коли нищівно критикують. Що тоді робити? Коли зневажають, зрозуміло, а коли настав час зоряний час, ми на піку слави та популярності, чого тоді усамітнюються для молитви? Може, варто купатися в промінях християнської слави? У житті учнів настала зоряна мить. Їхній учитель нагодував безліч простого народу і щоденно робив немало чудес. А що народові потрібно? Хліба і видовищ. Погляньте, як реагує Ісус після чергового чуда. Матфія 14:22 ми читаємо. І зараз же звелів Ісус своїм учням увійти до човна і пливти перед Ним на той бік, а Він тим часом відпустить людей. Існує час, коли втеча не є боягузтвом, а проявом мудрості. Треба хутко втікати в самотні молитовні місця від усього, що може призвести до гордині та духовного засліплення. І третій рецепт – це запросити Святого Духа у ваше серце. Якщо ви відчуваєте у своєму житті найстрашнішу духовну засуху, коли віра та надія в'януть, коли згасає любов, то ці дієві ліки зможуть знову воскресити душу до повноцінного життя з Богом. Поміркуйте, чому ми будуємо храми, організовуємо чимало програм, так багато робимо для інших, а відчуваємо, що все одно наше християнство є сухим та теоретичним. Чи не тому, що граємось в релігію, але по-справжньому не знаємо нашого Господа? Може, причина в тому, що я не маю зв'язку зі штабом? Як же тоді сподіватися виграти війну?
Святе Письмо свідчить про принцип переможного життя. Євреям 4 розділ, 2 вірш написано: «Бо Євангелія була звіщена нам, як і тим, але не принесло пожитку їм слово почути, бо воно не злучилося з вірою слухачів». Слово «злучилося», грецьке слово «сюгеранюмі», означає змішане у відповідній пропорції. То чому ж не принесло Євангеліє користі? Бо не відбулося сполучення, єднання. Невже ми щось туди вносимо? Так, прагнення і бажання, вибір і довіру. Тому, перш ніж боротися з наслідками, обставинами, іншими зовнішніми ворогами, варто зосередитися на боротьбі з Господом у молитві. Тоді ми будемо будувати храми, але з Христом і для Христа. Тоді організовуватимемо програми, і вони приноситимуть благословенні плоди для вічності. Будьте певні, тоді рух життя не закінчиться, темп збережеться, але це вже не буде метушня, а біг з Господом у напрямку, визначеному ним. Об'єднайте своє безсилля з Його всемогутністю. Шановні друзі, ми можемо стати духовними Ілією, бо він був людиною, подібною до нас. У нього не було блискучих проповідей Ісаї, гусел Давида, не мав він і пера євангеліста Луки, не володів організаторськими здібностями апостола Павла, однак він мав наймогутнішу зброю, котру вміло користувався – молитву, що робила його переможцем. Чи доступна ця зброя і для вас? Усі скарби неба до наших послуг. Секрет переможного життя відкритий не лише обдарованим та талановитим, але усім щирим християнам. Хто бажає з'єднати свою неміч із Божою всемогутністю? Скористайтеся Христовою перемогою, яка завойована для усіх, але здобута саме для тебе. Амінь. Я запрошую вас до молитви. Наш дорогий Небесний Отець, Ми дуже дякуємо Тобі за цю зустріч, за цю зупинку, за цей день, Господень, де ми можемо бачити друг друга, а саме головне – це зустріч з Тобою. Дякуємо Тобі за новий рік, за прожитий 2022 рік, за те, що Ти допоміг нам його прожити, допоміг нам в служінні, допоміг нам об'єднуватися з Тобою в молитві, мати це спілкування. Ми дякуємо Тобі. Дякуємо, що Ти дарував нам життя і здоров'я, що ми маємо мир на нашій території. За все ми славимо і дякуємо Тобі. Особлива подяка за Твою любов, котру Ти дарував Ісусі Христі. Отець Небесний, начався новий рік, і ми просимо Тебе, щоб Ти допоміг нам щоранку приходити до Тебе і своє серце відкривати Тобі, а також не забувати, не ставати з колін і бігти, а почути Твій голос, бо Ти теж хочеш звернутися до нас. Ти допоможи нам. Допоможи нам щоранку просити Твого Святого Духа, щоб ми могли бути Твоїм знаряддям для людей, котрі живуть в цьому світі і не знають Тебе, не знають істини. Ти допоможи нам наповнитися Твоїм Святим Духом і силою, щоб бути Твоїм світлом, бути Твоїми свідками, бути благословенням цьому світові. Ми Твої, Отець Небесний, і ми дякуємо Тобі. Допоможи щоранку приходити до Тебе, не бігти. Ми просимо в ім'я Ісуса і дякуємо Тобі. Амінь.